Вітаю в Центрі дистанційної освіти «Джерело». Мене звати Микита Юрійович. Я познайомлю вас з навчальними пакетами «Екстернат тематичний», «Екстернат річний» та «Екстернат два плюс». Ці навчальні пакети актуальні для українських школярів, які перебувають за кордоном, відвідують зарубіжні заклади освіти, знаходяться на тимчасово окупованих територіях України, пропустили навчальний період і потребують наздогнати українську шкільну програму. За станом здоров'я потребують індивідуального графіку навчання. Професійно займаються певним видом діяльності, на яку витрачають значну частину свого часу. На пакеті «Екстернат Т» учень у власному темпі складає по п'ять підсумкових робіт з кожного предмету впродовж навчального року. Екстернат річний у власному темпі складає по одній роботі впродовж навчального року. Навчальний пакет «Екстернат два плюс» дає можливість прискорено опанувати два та більше класів за один навчальний рік, якщо пропущено навчальний період. Здобуття освіти за екстернатною формою не обмежується віком. У дистанційній школі навчання більш ефективне, бо є цілодобовий доступ до контенту з відеопоясненнями, є розклад онлайн роботи з кожним вчителем щотижня. У кожного класу є куратор і ефективна зручна комунікація. Ви можете бути впевнені в якості освіти нашої школи та всебічній підтримці вашої дитини на всіх етапах навчання. Дистанційна школа «Джерело» має нагороду «Лідер року», «Лідер галузі» та «Вибір споживача». Відкрийте для себе сучасну та якісну онлайн-освіту. Приєднуйтесь до джерела знань з будь-якого куточка України та світу.